Всім привіт! Жінки роду щось хочуть вам передати. Вам. Ви проходите трансформацію, ви відкриваєте ті таємниці роду, які до вас ніхто не відкривав. Ви е, на сьогоднішній день такий переход робите в роду, хто займається родом, хто займається е, кармою. Рід, жінки саме роду дивляться, наблюдають за вами, як ви проходите свою трансформацію. Хтось тут в мене розлучається. Королева мечей, холод, з холодним розумом приймає рішення. От ви така прийшли, знаєте, біла ворона в родину саме жіночого роду. Для того, для чого ви така прийшли? Просвітлена, умна, не по годах, да? Язиката, як я. Чого ви прийшли рід вивести, особливо жіночий рід, вивести на інший рівень. Твої мозги, твій досвід, який ти вже набула, твій е, запал до нових знань, до трансформації, хтось тут прям пішов в пробудження, став займатися духовним розвитком, це приведе тебе в дев'ятку пентаклей. Жінки роду лікують і радіють разом з вами. Ми до тебе цього зробити не могли. Не хотіли, боялися, не знали як, і так далі і тому подібне. Тобто ваші жінки не були. Далі, моя дорогая, хто наладив свою місію, знайшов, пройшов свої трансформації, важкі, глобальні, хто вже прийшов в дев'ятку пентаклей, тобто я зробила себе сама, закрила всі свої базові потреби, навчилася отримувати дітей там, да, і так далі. Можливо, мене будуть розлучені дивитись, не обов'язково, можливо, ви і в парі, але ви прийшли до дев'ятки пентаклей. Це самодостатні жінки, які люблять себе. З ким попало, така жінка не буде. Не з яким алкоголіком, не з яким аб'юзером, не через які гроші. Це жінка, яка себе любить. От якщо ви на по-справжньому почали себе цінувати і любити, про що, що і привело вас що до холодної такої розчотливої суки, і поки ви розчотливою сукою не станете, у вас не буде ні бабла, ні адекватних стосунків, тому що жінка, яка сидить в ролі овечки, вона не знає, що вона хоче від світу, і вона апріорі не знає, як взяти все від світу, що їй треба. Хто поняв, то поняв. Далі жінки роду кажуть, коли ви прийшли в цю самодостатність, хтось на етапі, хтось ще пробуджується, хтось ще вчиться любити себе, кожен на своїй стадії. Наступним твоїм, твоєю трансформацією буде твоя королева кубків. Всі ролики, які я знімаю, практично одне те саме. Любовна тема твоя буде пропрацьовуватись, відкриватись тобі, тому що твій урок був що? Не терпіти аб'юзера, алкаша, мужчину, який тебе не любить, не цінує, ти все тягнеш на собі. Ми, жінки, до тебе все це перепроживали. Нам важко було вийти, а ти змогла. От хто полюбив себе і нахер так вийшов з токсичних стосунків, навчився заробляти гроші, навчився любити себе, ти це пройшла, і далі в твоє життя приходить любовна тема, королева кубків.
По-інакшому, навпаки, стати спочатку королевою кубків, а потім вчитися любити, так не работає. Навпаки все. І тоді, от кажуть, далі тобі буде такий е, урок, трансформація, любовна тема. А комусь чітко говорять, що діточка, знімай рожеві окуляри, королева кубків башня. Тут либо вас попереджують про розлучення, підказку дають, зверни увагу на свого партнера, ти себе не ціниш, дорогая. А хтось цю башню вже перепройшов і став от королевою, розчотливою сукою і сказав, біля мене буде або адекватний, або лучше ніякого чоловіка, е, хірово жити я сама вмію. У мене таке кредо на сьогоднішній день. Хірово жити я сама вмію. З чоловіком має бути легше, комфортніше, має бути якісь партнерські стосунки і так далі, і так далі. Тобто, а когось тут попереджують, виходь з своєї токсичної королеви кубків, де ти в жертві. Хорошо. Тобто дивіться, на якій ви стадії, тому що е, двояка інформація йде і для таких жінок, і для таких жінок. Хорошо, що ще, жінки роду, ви хочете сказати моїм дівчатам? Вчися, розвивайся, не дивися, хто там тобі що болтає, що обсуждає. Сри на всіх з великої гори, займайся і рухайся туди, де веде тебе душа. Ви, ви поняли, про що я говорю? Чи це стосунки, чи це саморозвиток, чи це бізнес. Ти маєш прийти в статус імператриці. Імператриця не про те, щоб бути статусною і прям вийти заміж, а про те, що це жінка, яка поєднала в собі всіх чотирьох королев. І суку по королеві мечей, і кубкову королеву, яка вміє любити, да, дарувати безусловну любов, і земну, яка вміє бабки заробляти, да? І огняну, яка запальна, запалить, сіяти буде, і активна, і так, і так далі, і так далі. Тобто імператриця – це та, яка поєднала в собі всіх чотирьох королев. От ти созріваєш, хтось посадив плоди, і ви созріваєте для того, щоб стати імператрицею, статусною жінкою, да? Та, яка себе любить, та, та яка ні за ким не гониться, та, яка не, не терпить ніякого аб'юзу і жертви. Да, тут за королева, короля мечей когось говорять, що король мечей? Ну от король мечей, з яким ти билася в прошлому чи зараз, появиться на твоєму порозі, буде маніпулювати, можливо, приїде звідкись. Твоя задача послати його нахер і поховати нарешті то, що вже, блядь, вмерло давним-давно. Відстаньте від отношень, які вже здохли давним-давно. Повірте, відносини, там, де не поставлена фізична крапка, вони здохли вже давним-давно. Ну, диявол. Тут ваш е- кармічний учитель знов появиться в вашому пространстві. Можливо, буде проявлятись через дітей, можливо, буде пропонувати якусь допомогу, там, давай я рішу, тобі щось куплю. Ваша задача казати спасибо, ми це вже проходили, і відмовитися від тих якихось нових починань, які він вам буде пропонувати. Вам таке попередження. Хорошо, добре. Що ви ще, жінки роду, хочете сказати моїм діточкам?
В твоє життя. А, чекаєте ви тут якогось імператора з прошлого. Чекаєте, можливо, боїтеся оцього бившого, либо е, чекаєте, що він до вас повернеться. Либо це може бути якась ваша юнацька любов, і ви можете зустрітися. Це буде провірка від сил, чи пройшли ви урок на, в любовній темі, чи навчились ви любити, цінувати себе, про що нам сказав початок розкладу. І у вас буде такий урок в любовній темі. Бивший нарисується, імператор з прошлої, з минулого. Це може бути мужчина, який одружений, і у вас там були якісь тьорки, да? Це може бути якийсь мужчина е, з юнацької любов. Но це все бездуховне, не роби помилки, твоє життя іде король Пентаклей. Новий мужчина, но тут в твоє пространство заводять для перевірки, для здачі екзамена на твою королеву кубків, чи готова ти до класних стосунків. По дияволу заводять твоїх бивших для того, щоб тебе, ну, скажімо, збити з правильного шляху. В твоє життя іде король Пентаклей. Твоя задача здати екзамен в любовній темі, навчитися, блядь, обирати те, що тобі надо. І тут вам треба е, включати і логіку, і серце. Королева кубків і королева мечей. Поєднати. І тим, і тим думати, а не тільки одним містом думати, а потім, блядь, де моя голова була? Що зачасту у нас і буває. Хорошо. Що тут ще? Вот, і якщо ви правильний вибір зробите, король куб, король Пентаклі і королева Пентаклі, ви тут станете в пару і будуть класні стосунки. Це якесь нове знайомство. Дівчата пишуть мені в коментарях, а де діти м, свого чоловіка. Задумайтесь, те, що все я озвучила, чи це про вашого чоловіка. Якщо да, то знімайте рожеві окуляри. Вас нарисується новий мужчина в пространстві. Бо, знаєте, таке всіх враження, що якщо у вас є чоловік, значить він там супер ідеальний, і у вас все там, ну не знаю, прям рожеві бабочки, все зефірно, ви живете в багатстві. Якби у вас насправді так було, ви б не дивились розклади. І хочете, не хочете, мені про це не говоріть. В тих, в кого все прекрасно в житті, ніякі розклади не дивиться. Значить, є над чим задуматись, і сьогодні жінки роду вам кажуть, зверни увагу, з ким ти живеш, як ти живеш, чи щаслива ти, глянь на своє здоров'я, глянь, глянь на свою красоту, ти з чоловіком розцвітаєш, чи ти чахнеш з чоловіком. Ну, аля, мене пунктик, мене чоловік. Ти щаслива в цих стосунках? От вам ведуть мужчину, якесь буде нове знайомство, ваша задача не просрати шанс. Ваш страшний суд, ви будете здавати екзамен у всіх сил, у диявола, у вищих сил. І далі від вас залежить, який вибір ви зробите в своєму житті. Хто поняв, то поняв. Удачі всім, пишіть, що там у вас відбувається в любовній темі. Хто розходиться, а хто чекає нового на порозі.